Всім привіт! З вами знову Ігор і це летсплей на ігру Шрек. Летсплей під номером два. Так як ви, випов... ви виконали прохання набрати десять лайків, ви їх набрали і настав час знімати летсплей. Шрек номер два. Так, починаємо. На цьому ми місці тоді закінчили. Збираємо копійки. Так. Скач. Добре. Так. Продовжуємо. Так, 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 так. От. Так, ще якась. Щось не можу вискочити. Так. Що він? О, ага. Добре, то потім ми заскочимо. Ми зараз йдемо копійки ще позбираємо. Так. Давай, скач. Так. О, є, вискочив на. О, село як вискочив? Це проблема. Добре, йдемо далі. О, фея. Фея, сохраняємо ігру. Так, і що ж, що робити? Треба якогось лося сюди перетащити. Сохранимось. Я забув, як вже його перетащити тут. Ну, ну добре, йдемо далі. Скачемо на той, добре, тут копійки. О! Ху-ху! Село, то село. Я вам весь час говорю, що село якийсь у нас не такий. Якийсь, він мені здає, він якусь на атлетику ходив легку. Він так скаче, як ну пам'ятаєте, як він тоді по балках скакав. Так, йдемо далі. Капкан, треба обходити. Ого, що тут капкан? О! Так, зараз першим ділом треба дерево загаратити. На, так йому, добре. Ох ти, що ж тут селянинів. Так, тому, на тому що. Давай, добре. Так, йдемо далі, продовжуємо. Ого, дивіться, дивіться. Так, ой-ой-ой. Давай, квіта, пропусти нас. Поздаї. Хм.
Так, взяли штуку, якийсь ящичок. О, оп. Так, зараз треба тих дураків позабивати. Тих селянин. О, шоколадочка. Батончик. М, давай, гарадь його. Мучи. Так, ну тут кабанчик, давай з'їмо собі. Все, поїли. Смажений кабанчик. Курка смажена. О, Макдональдс. Фея аферист. Закрийся, я тобі сказав закритися. А ну закритися. Добре, йдемо далі. Так, тут ціна немає, поскачемо просто так. Юх.
Ну и здоровенная. Я так на тыкву тыква нужна. Я здесь себе пирог с тыквой сделаю.
Ага, треба гарбуз кидати. Ого, тут, тут, тут ловушка. Ну то нічого. Кидаємо і бух. Давай, трохи покачайся, віджимайся, качайся. Бух. Качайся, качайся. Нема чого. О, нема вже. Файно, на лося аж їж. Так, продовжуємо наш шлях. Ого, грибочки.
Грибы вкусные. Ты знаешь, мой дядя Кларенс как-то о таких говорил. Я помню его слова, как будто это было вчера. Красный плохо, зеленый хорошо. Так что надо прыгать на них, когда они зеленые.
Ага, зрозуміло. Треба скакати, коли вони зелені. Та я така. О, все, я не буду. Ого! А! А! Що таке? О, все, нарешті. Йой, треба ж його побивати дураків. З вилами. Ого, дивіться, як вили підлетіли. Так, дерево, дерево. А ну ходи сюди, треба ходи сюди, порішаємо. Добре, є. Ці капкани мене трохи нервують. Так, так, б'ємо їх. О, дивіться, якийсь таємний прохід. Зараз підемо. Вау! Зараз собі копійки. О, дивіться, що таке вибухівка? А, то вибухівка.
Тут не можна чомусь йти, то що, безплатно йде знов? А здесь безопасно. Тут нічого не можна робити, тут якась штука. Добре, виходимо з цього підвалу. Йдемо далі. О, бо знов ці гриби. Світлофор червоний, чекаємо. Йой, скільки то будемо чекати? О, нарешті, затори, затори. Ну та що, я спригнув на червоний. Та що таке? Ну, та то вообще, ну блін. Йоханий бабай. Тепер треба знов чекати. А ну чекати. О, блін, майже. Ой-ой-ой. Добре, зараз дочекаємося до знов зелених. А, то зараз на ті не йдемо, зараз знову йдемо. З тими грибами якась проблема. Оп, скоро, скоро, то треба швидко. О, осел де є наш осел? Оп, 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 оп. Думаєте, допригнемо? Чи ліпше почекати? А, так. Допригнули би. О, фея знову наша.
Тише, тише. Тут тихо. Слишком тихо. Мамочка моя, Шрек! Это же пират с хвостом и в галошах.
Прошу прощения, я мушкетер. Меня зовут Кот в сапогах.
Ты пират в галошах.
Что? Эти сапоги мне очень идут. Итальянская кожа, не что-нибудь. Они подчеркивают мою... Хватит! Тебе конец. Готовься к смерти.
Ты
Любопытно.
кот лучше игрушку принеси.
Так. Нам треба цього кота забити.
С ними можно не только диваны жрать.
Добре. Так, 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 треба зараз треба помучитися з цим кот... коті. Де він? Ух ти що, ото неочікувано було. Я б сказав, навіть дуже неочікувано. Є. Так, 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 є, втікаємо, втікаємо. Так, знову, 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 оп. Так, все, він зараз буде десь йти вже, сто процентів. Давай. Буф. Добре.
Пират в галошах нас.
Ну ще трохи і ми його порвемо, як ту грінку. Оп. Угу. Ух ти що? Близько був. Давай.
Держать корабль, пират!
Єс. Осел, давай, вболівай за мене. Давай, осел. Оп. Ха-ха. Так, ага. Оп. Ага. Зараз буде йти, давайте. Оп. Бух. Ще три удари мінімум і йому капець. Ух ти що? Ах, не встиг. Я не думав, що він буде йти. Думав, що він буде скакав.
Я на тебя плевать хотел.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце я помилився. О, зараз він буде йти.
Лучше бы ты просто встал на колени и дал мне себя победить, а то прибираться придется.
Ага, ну, вже. Дивіться, він тепер якийсь швидкий став дуже. Тепер тяжкіше злапати, ніж перший.
Осталось можно
Ах, пропустив. Оп. Ага.
Ну же, это кот, а не что-нибудь
Та блін. Та кіт то кіт, але дивіться, як його тяжко зловити. Так, все, чекайте, я настроюся. Ой, блін, знову, ну то вообще.
Тут сидят, там сидят.
Зараз, все, я зараз його мушу зловити. Ну.
Молчи, болтливый осел.
Сам мовчи. Єс. Ще раз. Ще раз і йому хаплик. О, давай! Ні, ну не встигну, то вообще.
Собака!
Оп. Ха-ха.
Вели своей зверушке замолкнуть, друг мой, пока вместо тебя не вступит некто, у кого больше нет сил терпеть.
Мовчи, кіт. Не нервуй мене. Дивіться, як я з ним довго буду бавитися. Це вообще. Шкода часу на... Куда? Все, єс.
А теперь, сеньор, готовьтесь к ледяному поцелую моей шпаги.
Ему по спине похлопать или что? Все, он готов. Давай проверим.
Ха-ха, попался? Ну и кто теперь тут главный?
Сеньор, вы победили, я смиренно ожидаю приговора.
Шрек, сделай, как он просил. Пусть твоим приговором будет смерть. И я...
Что? Нет, осел, я котят не обижаю.
Ну, конечно. Да-да, ты ешь их на завтрак. Ты их наизнанку выворачиваешь и на голове носишь. Ты ненавидишь их.
Ни за что. Они на вкус сальные, и шляпы из них кривые выходят.
Да будет так. Тогда я должен стать твоим верным спутником.
Подумай-ка еще разок, место верного спутника занято.
В уплату за мою бесценную легендарную жизнь. В конце концов, меня послали убить тебя.
Послали? Кто послал?
Король, конечно.
Видишь, я же говорил, я говорил, рыжим котам никогда нельзя верить. Просто никогда.
Почему ж так королю не нравится, чтоб мы с Фионой жили счастливо?
Что ж, если все, что тебе нужно, это счастье, тебе стоит обратиться к крестной фее. Зовут ее здесь, неподалеку. Позволь мне проводить тебя туда. Путь будет не слишком долгим.
Ты знаешь, как туда попасть-то?
Си, сеньор, я много раз метил эту территорию. Счастье — это глупости.
Так, загрузка. Знов ці діалоги. Не, не, не. О, фея стари, знову вона. Ха.
Людоед? Откуда ты взялся?
Эм, я бы навеки счастливо взял. Кот, он говорил, это самое...
Людоеды не могут жить долго и счастливо. Уходи.
Мне нужно зелье навеки счастливы.
Да, кот в сапогах, это было совершенно глупо.
Ну и дама, просто ведьма.
Бій був, це бій, я так розумію, в ліфті.
Шрек, а тебе идет.
Ну, спасибо тебе, осел. А теперь пошли, больно уж тут душно.
Могу поспорить на вискас, то, что мы ищем, спрятано где-то в той комнате. Идти надо именно мне. Я намного ловчее, чем ты, гораздо умнее, чем осел, и могу пролезть в эту трубу.
Верно, кот, ты сможешь забраться по трубам и втиснуться в вентиляцию. А мы тут спрячемся, пока ты зелье отыщешь. А еще я там в комнате справа рубильник видел. Может, он дверь открывает? Эх, жалко, что ключа в кармане нету.
Я вернусь с победой, и притом как можно скорее.
Эльфам не попадайся.
Не буду.
И осторожней там.
Так точно.
И зеркала. Но нет, ты же не будешь отвлекаться на себя.
Так, все, починаємо.
Задержать посторонних.
Люблю, когда добыча может постоять за себя.
Нарешті ті діалоги закінчилися.
Тут слишком просто.
Ой, як там легко ходити, нічого собі, він так такий спритний.
Да, это слишком просто.
Так. Оп. Так во.
Ой, чем дал шанс.
Дивіться, як вони далеко відлітають, нічого собі. Так, він десь нам показував якусь кімнатку йти. Ну добре, перше вилазимо. Копійки перше все ж таки. Ну, куди сюди? Трохи... Зараз будемо трохи каталися.
Сейчас я вскочу туда со скоростью неловкостью.
Добре. Оп. Лізем, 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 лізем. Так, де далі? О, рычаг. Ага, відкрились. Оба-на, головне тут зараз нам доскочити. Є, є. Так, супер. Відмінно. Так, падаємо. Оп. Оп, оп.
Если я все точно рассчитаю, то попаду куда надо, а это я умею.
Добре, що... Ой-ой-ой-ой.
Сохраню.
Відкривай. Ай, так, таке то. Ах, йо-моє, я чуть не впав. Це би було. Так далеко пройшов. Ой-ой-ой-ой. Ах, ти що, ну дивіться, знову. Знову впав. Так, ну це зараз ми скоро пройдемо. Лічені секунди. Головне ще раз не впасти. Так, а ми вже біля цього. Так, як я тоді перелазив? А. Забув. Коротше, пауза, пауза. Продовжує. Оп. Тепер я думаю, отут. Є, добре. Так, йдемо по тунельчику. Так, де ми попали, де ми попали, де ми попали, дайте далі тут. Певно, тут. Ай!
А это я легко пробью костяк. Непонятные правила.
Наверное, это слишком просто.
Игра сохранена.
Так, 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 оп. Далі, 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 де далі, де далі. Так, певно, на низ треба.
День и ночь на ногах, и что мешок не ляжу я.
Дивіться, як класно по шкафчиках скачу.
На это кресло.
Почти что слишком просто.
Так. О. А ще одна бабулька.
Это же моя домика.
Бабулька. Бабулька. Ого, це так. Оце кіт. Дивіться, що він якийсь дурний чи що? Як тут вискочити? О, я вискочив. Нарешті. Так, чекаємо, поки приїде. Ай. Ну! А, три ще раз не кнопку. Оп. Сіли. Оп. Ой-ой-ой! Ай-яй-яй. О, хо-хо, дивіться. Так, зараз, зараз, зараз. М. Що там? Поїхали. Так, давайте знову відкриваємо. Ну, блін, який вже третій раз. Щось туплю я сьогодні. Ну і настрою знімати не маю так. Але це таке, знімаю. Ви набрали свої десять лайків, я її знімаю. Я свою обіцянку виконую. О, тут часом не треба. Так, то не треба.
Я своими когтями не только мебель портил.
Так, йдемо далі.
Вам всяко выглядите недружелюбный лазер.
Ага, тут якісь лазери. Я так бачу, що певно не можна йти на ті лазери. Зараз ми їх швидко перейдемо. Так. Беремо шоколадочку. Батончик. Блін, мені вже очі.
Не делай так.
Ой-ой-ой. А лазери вони багато не знімають. О, тут що таке є? О, тут копійки, я собі піду копійки візьму. Так, лізем по трубі. Не дивися вниз, не дивися вниз, бо впадеш. Добре, добре. Так. Зупинилися. Далі йде знову на площадочку і відкриваємо дверцята. Які відкрилися у нас? А, це вони дверця. Це нас відвезло до цієї каналізації.
Так. Оп.
Сохранено в лучшем виде.
Угу. Так, де тут далі йти? Де тут далі, де тут далі? Певно, треба йти на низ. Так, я перших того всіх повбиваю.
Вместо моего баб.
Бабульки, бабульки. Дивіться, як літають бабульки. Літаючі бабульки. О. Так, далі де? Далі, певно, тут во якось треба вилізти. Відкриваємо рычаг. Ага, зрозуміло. М, де далі, де далі, де далі? Тут, тут як вилізти? Тут так, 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 так. О, так опана. Є, виліз. Молодець. Так. Так, ліземо. Лізем, лізем, лізем. Тут якби миші гарчали. Чи так бабульки. Так, яка в нас? Ага. Все. О! Так, головне зараз не впасти, так як ми любимо. Обережно йдемо собі. Ну, тут можна вже. Фух.
Что за чудный кот?
Так.
Меня это не остановит.
Де нас далі викинуло? Ага, оп. Ну, давайте попробуємо пройти отако. Ту-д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 у. Ахаха. Дивіться. Ну, це так, трохи по-дурному ми перейшли, але таке. Ух ти що? А ну ходи сюди. Ого. Так, тут перше подивимося, що тут. А. Тут Макдональдс стоїть. Зараз ми тут бабулечку вб'ємо. Перше треба. Так. Оп, оп, ого, гроші. Тут я піду сто процентів, тут багато грошей. Тут є цілий мішок. Добре, взяли. Так, розбиваємо ящики.
Принимаю благодарность. Я это заслужил.
Оп, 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 оп. І йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Знов ящички розбиваємо. Дивіться, у нас же чотириста дев'ять монет.
Приму благодарность. Молись, я кота в сапогах.
Тачки. О, нарешті ми добралися.
Нарешті.
Прекрасно хранена.
Так, починаємо тепер паркурити. Паркур. Оп. Провалився, може з того боку ліпше почати. Починаємо з того. Що ти мене вчиш? Коте. Що ти мене вчиш? Так, далі, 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 далі. Ні, мене тут попали. О, є, доскочив, ото молодець. То я розумію, молодець. Молодчага. Ого, він далеко скаче. Він далеко точно скаче. Так, відкриває, нас там зараз підніме вверх. Ні, в бік посуне. Вау. Оце класні каруселі. Так, а тут де нас? В бік знов чи вверх? А, то щось відкриється. О! Скачемо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Невеличка пауза. І продовжуємо. Навіть не було варто давати паузу. Дуже швидко це все було. Я вам зараз покажу, як це швидко. Дивіться. Раз. Зараз. Раз. Та дивіться, що таке якийсь слабак чи що? Йому треба більше масу набирати. Якийсь духляк. І все, і дивіться, як це легко. Все. Так, тепер нам треба тут доскоче. Ну такий якийсь лох. Якийсь дурень. О боже, ну дивіться, як він не може доскочити. Так доскаку. Дострибнути не може, чи що. О, нарешті. Є, о, це я розумію. Оп. Так, далі, далі, далі. На тумбочку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оце. Оце так розумію. Так. Єс. Оп, о. І ти не міг так швидше скакати. Це тяжко, я вам скажу. О, нарешті.
Торопитесь!
Это что, входит в наш план? Шрек! Шрек, я в ловушке!
Осел!
Нет, этот план точно не входило!
Осел, придется тебе другой выход искать. Кажись, в главной лаборатории другой выход был. Увидимся.
Цьому ми будемо закінчували летсплей на ігру Шрек. Сьогодні ми коротко зіграли. На наступний раз, якщо наберете знову десять лайків, так як там того разу вийде е, під, летсплей під номером три. Підписуйтеся на мій канал, ставте великі пальці вгору. До зустрічі, з вами був Ігор.